Знаєте, ми як віруючі, ми як християни формуємося на протязі певного часу, навіть багатьох років. На наше формування як духовних людей впливають дуже багато факторів, дуже різних речей. Перший псалом каже так: блаженна людина, блаженна, дуже щаслива людина, яка не сидить в зібранні розпусників. Чому? Тому що коли ти із дня на день сидиш в зібранні розпусників, ти не розумієш цього даже. Як оце зібрання, оцей оточуючий круг, він формує тебе як людину. Він формує твій світогляд, він формує твоє відношення до життя, відношення до спасіння. Ти можеш думати, вони на мене не впливають. Впливають. Блажен муж, який не сидить в зібранні розпусників. Дуже різні люди впливають на нас по-різному. Деколи в нашому житті бувають речі, коли ми і не знаємо толком, як поступити. Тоді ми звертаємося до людей. Приходить момент створювати сім'ю. Такий важливий момент. Думаєш, впевнений, не впевнений. Починають люди бігати, ми тут, а як думаєш, а ти що скажеш, а вроді нічого, а вроді чого. І е, є багато питань. Треба десь поїхати, треба йти на роботу. Кругом порадників дуже багато. Я буду говорити зараз про порадників. Я пам'ятаю, коли в хаті робив ремонт, це якби став питати всіх людей, як робити, цю би хату ніколи не доробив. Кожний радить по-своєму. Один радить вправо, другий вліво. Є багато порадників. І от вплив порадників дуже великий на людську душу, на формування людської душі. Я про деяких порадників прочитаю вам із Біблії. А ви будете вибирати, кого би краще слухати. Перший порадник, він є у книзі «Вихід». Книга «Вихід», вісімнадцятий розділ із тринадцятого вірша. На другий день сів Мойсей судити народ. І стояв народ перед Мойсеєм зранку до вечора. І бачив Іофор, тесть Мойсеїв, усе, що він чинить з народом, і сказав: що це ти таке робиш з народом? Для чого ти сидиш один, а весь народ стоїть перед тобою зранку до вечора?
І сказав Мойсей тестеві своєму: народ приходить до мене просити суду у Бога. Коли трапляється в них яка справа, вони приходять до мене, і я суджу між тим та іншим, і оголошую їм устави Божі і закони Його. Але тесть Мойсеїв сказав йому: недобре це ти робиш. Ти змучиш і себе, і народ цей, який з тобою, тому що занадто важка для тебе ця справа, ти один не можеш виконувати її. Отже, послухай слів моїх, я дам тобі пораду, і буде Бог з тобою. Будь ти для народу посередником перед Богом і представляй Богу справи Його, навчай їх уставів Божих, законів Його, указуй їм шлях Його, яким вони повинні йти, і діла, які вони повинні робити. Ти ж знайди собі з усього народу людей здібних, що бояться Бога, людей правдивих. Пропускаю до двадцять четвертого вірша. І послухав Мойсей слова тестя свого, і зробив усе, що він говорив йому. Зробив. Порада. Мойсей ніби Божа людина, но він теж помиляється. Він сидить на судилищі, стоїть черга така цілий день на сонці, бо в людей є різні справи. І прийшов Іофор, його тесть, також священник, мадіамський. І він каже, а що це ти, зятю, робиш таке? Ти сам сидиш, а люди цілий день стоять. Ти недобре робиш. Ти не поважаєш цих людей, як потрібно. Ти створи собі команду. Ти створи собі старійшин, які будуть тобі допомагати. Є діла серйозні, ти сам їх будеш рішати. Є діла менш серйозні, це другі можуть рішити без тебе. Ти як будеш сам все вирішувати, і сам, як кажуть, в цьому світі загнешся, і люди будуть мучитись. Візьми собі людей, вони тобі допоможуть. І Мойсей подумав і послухав. І це було добре для народу. Він вибрав сімдесят старійшин, які допомагали йому вирішувати діла Божого народу. Ще одне місце подібне читаю. Воно написане у четвертій книзі царів. Читаю дванадцятий розділ з першого вірша. У сьомий рік Іуя став царем Іоас, і сорок років царював у Єрусалимі. Ім'я матері його Цив'я з Вірсавії. І робив Іоас угодне в очах Господніх у всі дні свої, доки наставляв його священник Йодай. Сім років нечестива Гофолія умертвила весь царський рід, на престол нема кого класти, нема кого, хто був би царем.
Єдиний, якого сховали, семирічний хлопець, першокласник. Ви можете собі уявити, коли цілою країною править першокласник? Що він може накерувати дитина, яка вчиться в першому класі? Біблія каже, і робив Йоас угодне в очах Господніх. По одній причині. Тому що в Йоаса був надійний порадник, священник Божий. Від свя... Цар сорок років правив, і там є таке уточнення, що в Йоаса було все добре до певного часу, поки він слухав священника Іодая. Мойсей слухає священника, і Йоас слухає священника. Звідси ми робимо висновок перший. І якщо вже і хочеш до когось прийти за порадою, іди до людей, які служать Богу, які знають Бога особисто, які мають з Богом добрі стосунки, іди до них радитися. Вони зле не скажуть, тому що вони мають досвід спілкування з Богом. Вони розкажуть тобі, як тобі поступити в даній ситуації. Іди до Бога і до Його священників. Іди у них шукати поради. Вони не обмануть, вони тобі скажуть добре. Що би ти не думав робити? Виїжджати за кордон, створювати сім'ю, розводитися, жити. Іди до церкви і запитай у служителів, що робити. Це люди, які покладені Богом, і вони тобі дадуть правильну відповідь. Що робити? Вони скажуть волю Божу. І я для порівняння читаю інші історії, де також були порадники. Правда, ці історії закінчились плачевно, тому що не ті порадники були. Перше місце я буду читати Друге Царство, тринадцятий розділ з першого вірша. І було після того, у Авесалома, сина Давидового, була сестра красива на ім'я Фамар, і полюбив її Амнон, син Давида, і уболівав Амнон до того, що занедужав через Фамар сестру свою, тому що вона була дівчина, і Амнону здавалося тяжким що-небудь зробити з нею. Але в Амнона був друг на ім'я Іонадав, син Самая, брата Давидового, і був Іонадав людиною дуже хитрою. І він сказав йому: від чого ти так худнеш з кожним днем, сину царя, чи не відкриєш мені? І сказав йому Амнон: Фамар, сестру Авесалома, брата мого, люблю я. І сказав йому Іонадав: лягай у постіль твою і прикинься хворим. І коли батько твій прийде відвідати тебе, скажи йому, нехай прийде Фамар, сестра моя, і підкріпить мене їжею, приготувавши страву на моїх очах, щоб я бачив і їв з рук її. Далі розкажу своїми словами, чим ця історія закінчилась.
Хлопець полюбив дівчину. Це відбувається в часи багатожонства, коли у Давида десять жінок. Від однієї жінки хлопець, від другої дівчина. Він її дуже покохав, дуже її полюбив. Він розуміє, що вони в певних родових відносинах, він не знає, як вийти з цієї ситуації. Находиться друг. Біблія не каже мудрий, Біблія каже хитрий, лукавий, підступний. Він дає пораду. Вона дівчина, вона не дасться йому так. Ти прикинься хворим, вона до тебе прийде, роби, що хочеш. Він послухав, так і зробив. Зґвалтував, обезчестив. Це закінчилось тим, що вона лишилась обездолена до кінця днів. Це лиш, це закінчилось тим, що його вбили. Повно крові в домі Давида через пораду, яку не треба було приймати. У нас є теж друзі в школі, в інституті, на роботі, і вони всі щось радять. Ти добре дивися, чи це не Йонадав, твій порадник, і чим закінчиться його порада. Читаю далі. Ще одну історію, коротенько, довго не говорю, тільки напрямок. Третя книга царів, дванадцятий розділ. Буду читати із восьмого вірша. Але він зневажив пораду старців, що вони радили йому, і радився з молодими людьми, які виросли разом з ним і які стояли перед ним, і сказав їм, що ви порадите мені відповісти народу цьому, який говорив мені і сказав, полегши ярмо, яке наклав на нас батько твій. Вони дають певну пораду, за браком часу я її упускаю, з тринадцятого вірша. «І відповідав цар народу суворо, і зневажив пораду старців, що вони радили йому, і говорив він за порадою молодих людей, і сказав, батько мій наклав на вас тяжке ярмо, а я збільшу ярмо ваше, батько мій карав вас бичами, а я буду карати вас скорпіонами. І не послухав цар народу, бо так суджено було Господом». Молодий цар. Є певне питання. В народі не всі його приймають за царя, не всі його хочуть слухати. Є два варіанти – пряник і палка. Що робити з народом непокірним? Люди, які вже в житті щось трошки бачили, вони дають йому пораду. Вони кажуть, батько твій Соломон наклав великий податок на народ, бо на це було, був час такий, коли храм Божий будувався. Зараз храм вже побудований, вже не треба цих податків. Прояви милосердя до людей. Підійди до людей з милістю, і вони тебе приймуть як царя. Він каже, добре, я подумаю. Пішов до молодих таких, як він. А ви, каже, хлопці, що скажете? А вони кажуть, а ти цар чи не цар?
Ану покажи, в кого сила і влада. Покажи, то ти цар. То ти як будеш такий цар, що, що будуть люди тобі казати, що хочеш. Та що ж то буде в твоєму царстві? Візьми все в кулак, свою силу і наведи дисципліну. І Біблія каже, молодих послухав. Пішов дисципліну наводити і порядок. Люди чекали милості, люди чекали любові, а він пішов порядки наводити. Порядки закінчились тим, що Адонірама, начальника податків, побили камінням, а Ровоаму сказали, ми тебе більше за царя не признаєм. От у житті нашому деколи так буває, що треба трошки полівити, треба трошки попустити, треба любов проявити, милосердя, а не показувати силу. А у нас грає ота молода кров, і ми, як Ровоам, кажемо, а ну я покажу, хто в домі хазяїн. А потім дивишся, біда, бо послухав поради, як послухав Ровоам. Бог любов'ю знайшов людей, а не силою. Христос би міг силою нас заставляти щось робити, но Він кличе з любов'ю. Оця друга історія, вона говорить про те, що є молоді, є старі. Є люди, які прожили на цій землі хоча б п'ятдесят, а є люди, в яких ще молоко під носом не висохло. І деколи людина хоче порадників і біжить до таких же зелених, як сама. Що скажете, що підскажете? А що вони можуть підсказати, як у них тут мокро? Іди до людини старшої, іди до людини, якої життя прожила. Каже мама дитині, дитиночко, як потемніє, щоб ти дома була. Та що ти там, мамо, розумієш? Та то у ваші часи так було. Та ми тепер молодіж, ми по-англійськи говоримо. Які там батьки? Ми все знаємо. Хоче людина сім'ю створювати. Може, не треба, подумай, зваж, може, не підходить. У нас любов. Він світський, Бога не знає, в церкву не ходить, у нас любов. Яка любов? Чим ця любов закінчиться? Твоя велика любов. І послухав голоса молодих. Послухав голоса молодих, коли були досвідчені. Брати мої сестри, Біблія просто так нічого не каже, як ти хочеш щось запитати, йди до досвідченої людини, йди до людини, яка розуміється в чомусь. Я читав в інтернеті таку історію. Їде чоловік, машина стала.
Не їде. Другий їде такий самий, каже, що сталося? Він каже, а ти в колесо копав? Каже, копав. А скло витирав? Каже, витирав. Я більше не знаю. Ну, от ти пішов радитись до людини, яка тільки в колесо вміє копати. Може вона тобі щось порадити на свою кваліфікацію? От так у житті. Коли людина не знає житейських питань, що вона тобі може порадити? Сьогодні, коли включаєш інтернет, а ми сьогодні всі там сидимо, тому що там багато цікавих речей, там стільки порад. Включаєш TikTok, включаєш Instagram, включаєш YouTube, радять на любий смак. Одні радять потерпи, другі радять дай раз. А в тебе вибір. В тебе вибір. Бачу, включаю, жіночка радить, як щось не так, зразу розводься. Як правило, радять ті, що вже розвелись, сидять самі. Їм скучно, треба компанію. Порад тьма. Що робити, як робити, як проводити свої молоді роки, все геть радять. І ми там сидимо в цьому зомбоящику, і перед нами вибір, кого слухати, чиї поради. Там є хороші поради, там є проповіді прекрасні, де Бог каже, як робити. І є поради людей, які Бога ніколи не знали. Чи варто прислухатися до цих порад? Ми будемо молитись зараз про дві речі. Перше, ми будемо молитися, щоб нашими порадниками було Слово Боже і були люди, які вчать нас цьому Слову. Щоб ми ніколи не прислухались до поради людей, які Бога не знали. Вони своє життя не можуть влаштувати, як вони твоє можуть влаштувати, як вони Бога не знають. Це перше, про що ми будемо молитися. Друге, ми будемо просити Бога, щоб Бог відкрив нам очі, щоб ми розуміли себе зі сторони Божої, не як ми себе намалювали, не якими ми собі кажемося, а як ми в Божих очах, щоб Бог відкрив нам очі, і ми це побачили. Щоб ми шукали щастя в Бозі, щоб ми прийшли до Господа і сказали Богу: Господи, написано, що Бог є Бог, устрояючий життя. І якщо Ти себе назвав Богом, який влаштовує людині життя, хіба не можеш моє життя влаштувати? Хіба не Ти той Бог, який має силу на це? Не людина, а Бог. Написано, якщо Господу приємні дороги людини, Він і ворогів її примиряє з нею. І якщо Богові сподобається твоя дорога, твоє життя, Він каже, я ворогів з тобою примирю. Ті люди, які тебе вчора ненавиділи, сьогодні будуть тебе любити, якщо знайдеш Бога. Давайте пошукаємо Бога. Тому що наше щастя в ньому, а не в людях. Молимось.
Хотів би вас благословити, побажати вам дещо. Я вам найперше бажаю, мої дорогі, хай хвороби, про які Бог колись казав, вони будуть, ти будеш чути за них, но ти ними хворіти не будеш. Щоб ті хвороби, про які ви чуєте в цьому світі, вони ні одного із вас не торкнулися, але Господь був вашим захистом. Щоб Бог дав кожному із вас мир сердечний, радість в Святому Дусі, задоволення від життя. Щоб ваші сім'ї були наповнені спокоєм, миром і любов'ю. Щоб ваші діти виростали в славу Божу і в радість вам. Щоб на столі вашому був хліб, в ваших домах достаток. Коли будете виходити з дому і помолитесь, щоб ангел Божого лиця завжди з вами виходив і входив. Доброї долі, охорони Божої. Як сказав Бог, ні одна зброя, яка зроблена проти тебе, вона не буде мати успіху. Амінь. Хай так станеться у житті кожного із вас. Нехай благословить тебе Господь і збереже тебе. Нехай зглянеться над тобою Господь і буде милостивий до тебе. Нехай зверне Господь світле лице своє на тебе і дасть тобі мир. Амінь. Обніміть один одного.